Інсектициду, в принципі, не треба давати, того що холод, квіткоїда немає. А десь через тиждень після цього внесення, що буде, вже будемо бачити, це буде, певно, середина цвітіння в даному полі, даного посіву. Зайдемо препаратом Піктор в нормі пів літра і вже тоді при підвищенні температури зробимо бакову суміш з інсектицидів, щоб контролювати максимально шкідників. Ось так виглядало покручене стебла через те, що град, шар граду змило аж ту долинку. То ви уявляєте, яка була сила, що метрів двадцять протягнуло цього граду, що воно попригинало дані рослини в такому густому посіві. Бо посів дійсно не рідкий, не зріджений. Є прокидання нижніх бруньок, так званих спячих. Ось воно ще докидає і ще докидає. Тобто ми ціленаправленно розуміємо, що в нас цвітіння буде довге, буде нерівномірне. І максимально відтягнемо найсильніший препарат, не побоюсь цього слова, що є на ринку, тобто Піктор, на пізніші терміни, які будуть у нас погодні умови, вже будемо тоді дивитися. Багато квітконосів збило, але є частина все-таки, які лишились живі, на які є надія. В ту сторону у нас пошкодження було сильніше. Отак частина поля. Туди було. Град був, град був сильний, але більш е, рідкий. І в тій стороні маємо більшу кількість збережених центральних квітконосів і, відповідно, кращу масу генеративних бруньок. По кукурудзі. Зараз ми перейдемо, також подивимось, що там. Тобто вирішили, цей ріпак ми залишаємо, незважаючи ні на що, того що потрібні ранні кошти. Вже з яким урожаєм буде, будемо боротися за те, що є. По розвитку даних рослин, по відновленню, по вегетації будемо обов'язково спостерігати. Людей ми так не залишимо самих з їхньою бідою. Будемо по максимуму допомагати їм зберегти те, що залишилося.